І пару слів хочу сказати про той випадок, коли ми беремо пляшечку, чи, може, нас подружка запрошує, закрити гештальт, порозмовляти з подругою. Щось стало, щось неприємне, якісь неприємні переживання, і йдемо до подружки. Випили, покурили, порозмовляли. Як ви думаєте, гештальт закрили? Ситуація не повториться, ця емоція не повториться? Повториться. Знаєте чому? Бо ви пропрацювали, можливо, проговорили наслідки якоїсь, якоїсь ситуації, але не причини. До причин так собі за пляшечкою долізти, долізти, догребтися, доповзти неможливо. Щоб дійти до причини, частенько приходиться нам, психотерапевтам, клієнта фруструвати, говорити якісь неприємні речі, щоб звернути на це увагу. Тільки так воно може дійти, розумієте? Бо просто, якщо гладити клієнта по головці, розмовляти про тільки хороше, розвиток не проходить. А якщо фруструвати, і ти замічаєш ті речі, які приводять до якихось небажаних наслідків, тільки так можна щось змінити. І це дуже добре було б, якби ви це робили під руку в оточенні психотерапії. Отже, запрошую вас до навчання «Перша сходинка гештальт-терапії», яку проводжу я, і кого зацікавило, будь ласка, пишіть в особисті, я напишу подробиці. Запрошую. Гештальт, що це воно таке? Дуже багато розмовляють про гештальт-терапію і не розуміють, що це таке. Гештальт-терапія – це терапія контакту. Давайте ми декілька слів, що означає цей контакт. Це зв'язок, це спілкування, це стосунки. Тому що ми в контакті з близькими, з татом, з мамою, з дітьми, з коханцями, з подругами, з чоловіками і так далі, і так далі. Ми скрізь в контакті. Ми можемо бути в зв'язку, в спілкуванні, в стосунках і так далі. Але все це контакт. І гештальт-терапія лікує контакт. Це терапія контакту. Чи потрібен вам контакт? Та думаю, що потрібен, бо коли порушується зв'язок, що ви робите? Ви себе звинувачуєте чи когось? Ви думаєте, чому і як порушився зв'язок, чому ми не змогли домовитися, що сталося? Так от, щоб зрозуміти, що сталося і як це можна регулювати, запрошую вас на навчання по гештальт-терапії на першу ступінь. Питання, як будуть, будь ласка, пишіть в особисті по курсу, відомості по посиланню нижче. Запрошую. Про гештальт. Слово гештальт. З німецької мови переклад, що ти цілісний, бачиш себе цілісно. І це важливе таке доповнення, тому що якщо ви полюбляєте психологію, щось читати, розбиратись в собі, в інших, ютубите, сам собі психолог розробляєте, ви дуже багато речей знаєте. Самоосвіта – це прекрасно, я за це дуже-дуже хвалю всіх, хто цим займається. Але при цьому Для того, щоб розуміти себе цілісно чи когось цілісного, треба в голові мати якусь таку систему. Знаєте, дивіться, ви розібрали ситуацію, якусь ситуацію, яка трапилась, і якусь частинку пазла ви вже знаєте, але весь пазл не знаєте. А річ в тому, що якщо щось сталося, то цей пазл, який ви розібрали, в деяких е, випадках може відреагувати не так, як було минулого разу. А може іще якось, може інші відреагують не так. І щоб зрозуміти, як ці пазли реагують, потрібно знати цілісну систему. А цілісність, системність може дати освіта. Ну, наприклад, ще один, ще один такий приклад. Всі вміють лікуватись. У нас в країні всі лікуються, всі читають, слухають YouTube, читають інтернет, і всі знають, як і що треба лікувати. Правда? І назначили самі собі таблеточок якийсь. Ну, самолікування – це взагалі у нас така прям стандартна штука. Але щось не так пішло. П'єте якийсь антибіотик від уха, чи від голови, чи від запалення просто, а вдруг шлунок не витримує. А щось ще проходить, або якісь там пальці німіють, або ще щось. Розумієте, ви е, враховуєте тільки локальну причину для лікування. А організм наш – це система. І для того, щоб розуміти, як спрацює система, треба більше знати. Потрібна медична освіта. От і про психологію. Щоб розуміти, як воно все взаємодіє, звичайно, дуже б хотілося, щоб кожен в сім'ї, ну, чи в розширеній сім'ї, чи десь е, в, близько біля себе, серед своїх друзів, мали освіченого психолога, психологічною освітою. Бо тільки так, розуміючи систему, можна розібратись з психологічною проблемою. Отже, запрошую вас на навчання першої сходинки гештальт-терапії, яке буду проводити я. Всі подробиці, будь ласка, особисто пишіть. Запрошую. Чи треба вчитись гештальт-терапії? Відповідь може бути різна. Може, не треба. І тоді той досвід, який ви могли б взяти від навчання, як правильно контактувати, які правила, які є в контактуванні, щоб не було проблем, як це зробити, які правила треба використовувати. Ви можете це не навчати, а ви можете це проходити життєво. І все це брати на себе досвідом. Ну, єдиний момент, на це піде, мабуть, все життя. А якщо ви хочете е, налагодити свій контакт, вміти контролювати свій контакт, свій спосіб зв'язку з іншими, будь ласка, запрошую до навчання першого ступеню гештальт-терапії. Подробиці, будь ласка, дивіться по посиланню під цим відео.
Про гештальт освіту, про гештальт-терапію. Знаєте, мені здається, це настільки важливим, що мені хочеться знову і знову говорити про те, що гештальт-терапія – це терапія контакту. Ми живемо через контакт. Ми контактуємо з дітьми, з батьками, з чоловіками, з жінками, з подругами, з колегами. Скрізь у нас є контакт. Контакт – це дуже широке поняття. Воно включає і близький зв'язок, і дальній зв'язок, і е, взаємодію, і стосунки, і відносини. Дуже багато слів, аналогів, які символізують контакт. І гештальт вивчає, послухайте, як звучить, способи порушення контакту. Ми їх вивчаємо. І, мабуть, ви знаєте, що коли у вас контакт не виходить, ви думаєте, що не сказав, чи хто когось звинуватив, чи я образила, чи ще якісь почуття відчуваю, чи невдоволення, чи несправедливо, чи хочу контролювати і так далі. Гештальт вивчає вас. Ви в гештальті вивчаєте самі себе. Чи потрібно це вам? Я гадаю, що дуже потрібно знати самого себе, як ти реагуєш. Можливо, те, ті невдалі стосунки чи ті невдалі контакти, які у вас проходять, можливо, ви самі їх спровокували. Можливо, ви щось таке робите, що вам дуже важко контактувати. Як це замітити? Звичайно, при навчанні. І тоді запрошую вас на першу ступінь, на першу сходинку гештальт-терапії, навчання, на якій ви зможете себе пізнати. Це клієнтський рівень. Після цього ви можете призупинити освіту, а можете піти далі і продовжити освіту на другій сходинці і стати гештальт-психотерапевтом. Запрошую вас розібратися зі своїми контактами, як ви їх вибудовуєте, як ви вибудовуєте своє життя. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в особисті, там будуть подробиці.
Знаєте, є така рубрика, вона мені подобається, «Сам собі психолог». Коли ти пізнаєш деякі речі, сам себе діагностуєш, сам себе виліковуєш. Корисно? Надзвичайно корисне. Єдиний момент в цьому, що він не дає системності. Тобто ви повністю не бачите картину. Ви бачите точечно, локально якийсь момент, але весь пазл вам невідомий. Чи добре це, чи погано? Кожному своє. Особисто мені локально поліпшити щось маловато. Мені б хотілося загалом поліпшити. Звичайно, способом локально там, локально там. Але виникають різні питання, різні речі. Я б рекомендувала мати хоча б початкову психологічну освіту. Отже, запрошую вас до навчання першої ступені гештальтерапії, яку проводжу я, сертифікований акредитований гештальт-терапевт. І подробиці, будь ласка, по посиланню нижче або під цим відео.